Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні ми поговоримо з вами про книгу, яку я би сама, мабуть, ніколи в житті не прочитала. Ось подивіться, це ось така цеглина. «Історія українського народу», написана Олександром Зардуновим. Але гляньте, вона російською мовою. Цю книгу дав мені чоловік з проханням знищити її. Але я ж не просто філолог, я ж книголюб. І я в своєму житті не знищила жодної книги. Навіть ті книжки, які викидали з бібліотек, там Леніна, там цих всіх, партія КПСС, КПРС. Я казала так, треба віддати на макулатуру. Так, віддати. Але все одно десь в глибині душі я розуміла, що для історії треба, щоб книги зберігалися, щоб ми знали, про що там написано. Так, не для загалу, не для того, щоб змушувати всіх людей вивчати, але ми ж маємо знати, про що там писалося. Ми не маємо бути там просто тупо все викидати, все палити. Палити книжки, викидати так чинять жахливі режими взагалі-то. Для мене книга – це святе. Звісно, не кожна книга, але тобто є книги, які би я радила усім читати, є книги, які я би не радила усім читати, лише науковцям. Проте у кожній книзі можна знайти щось розумне і корисне. І ось коли чоловік мені віддав цю книгу «Історія українського народу», то я вирішила все ж таки на неї подивитися. Він мені сказав, що ця книга, ну, вона написана російською мовою, і що ми один народ, і що тут розповсюджуються там наративи русского мира. Я вирішила все ж таки подивитись. І от що я вам скажу. Ця книга надрукована в Харкові. Написано, що це науково-популярне видання. Книга дорога, досить дорога, так, надрукована на хорошому папері, ось золоті літери. І складається вона з багатьох розділів, я вам скажу, так?
Є, дивіться, слов'яни, Київська Русь, народження Руси, Київська Русь, після Київська Русь, татарський період, литовський період, польський період, московський період, російський період, радянський період, незалежна Україна. І незалежна Україна складається з початок шляху, неоголошена війна і випадковість чи закономірність. Ось такі розділи. Я, звісно, цю книгу всю не прочитала. Не можу вам сказати, чи тут всі там все відповідає дійсності. Проте я вибірково подивилася на ті розділи саме, які зазвичай використовує російська пропаганда для боротьби з нами. І ось що хочу сказати, що в цій книзі Олександра Зардунова, пробачте, я просто його не знаю, тому постійно підглядаю, щоб не сказати неправильно. Так, в цій книзі Олександра Зардунова, можливо, там є помилки історичні, я не знаю. Але те, що стосується мене як пересічної людини, людини, яка живе в країні, яка воює з Московією, ось у цій книзі збережені всі такі хороші наративи. Тут розповідається про нашу історію, про те, що Україна дуже давня, про те, ну, що не про те, що там Ленін створив, так, а ось від самого початку. І потім в радянському періоді я подивилась, там є багато таких документальних відомостей про Голодомор, про повстання. До речі, це дуже важливо, тому що про повстання дуже мало. Складається враження, що в 30-ті роки, ось 20-ті, 30-ті роки українці просто здалися і як телята йшли на заклання. Насправді це зовсім було не так. І от в цій книзі описуються ці повстання, описується, як українці боролися, описуються дії Росії, Радянської імперії, злочинні дії стосовно українського народу. І в сучасному періоді, так, мене там трохи була така пересторога, як же ж там описано Майдан, як же ж там описано оцю війну, так? Ні, тут все описано правильно, з точки зору ну, нашого, мого, так як я думаю, так, що Росія напала на нас, що війна, ось він пише, що війна України, тобто не України з Росією, а Росії проти України, каже, коли почалася, ми не можемо сказати, але можемо, каже, можливо, з Богдана Хмельницького, можливо, ще раніше, але ми знаємо, що весь період Росія намагалася підкорити Україну або знищити, використовувала всі наші ресурси, і природні, і людські, використовувала наших людей для того, щоб самі розвиватися, і в той самий час вона винищувала український дух. І це дуже круто, що, ну, незнищенний, не можна було його знищити все одно, розумієте? І для чого я це все розповідаю? Ця книга написана, вона видана в 100 примірниках всього-навсього. І ви її навряд чи десь зможете знайти, зможете десь придбати. А мій чоловік Сашко Добрий, ви, мабуть, знаєте, він бореться з усім російським, російськомовним і все, ну, намагається знищити. І, мабуть, і цю книгу схоче знищити теж. Але я хочу вам відстояти свою позицію і посперечатися з ним. Я з ним, щиро кажучи, не так часто сперечаюся, я з ним погоджуюся дуже в багатьох речах, але чому ця книга російською мовою? Ця книга українська. Чому вона російська? Тобто, якби вона була написана українською, він би казав, що це чудова книга. Але я кажу, книга видана в Харкові. Це російськомовний регіон. Що тут не кажіть, але це так. І ось розумні люди, які розмовляли українською мовою, вони не потребували цієї книги. Вони і так чудово знали історію. А ось для тих людей, які не дуже добре знали, яких треба було переконати, яким треба було розплющити очі, якою мовою треба було написати книгу. Якби вона була написана українською мовою, вони б її просто не читали.
Ну, це ж так. Тому що величезна книжка і написана українською, ми її ніби розмовно розуміємо, але читати нам важко, сприймати важко. Тому ми читаємо російські книжки, які що? Які видані на Московії, і там, де Московія свої там наративи вкладає людям в вуха. То як боротися з цим? Треба видати книгу з українськими наративами, російською мовою для тих людей, які сприймають російське, і замінити їм ось це. Так, багато хто скаже, що нема чого з ними гратися, але моя ну, стратегія, скажімо так, в тому, що люди хороші. Люди хороші, просто дехто не дуже добре розбирається, і їх можна перетягнути на свій бік. Якщо ж ти будеш до людини ставитись погано, ти позбавляєш її оцього шансу, шансу переходу на світлий бік. Я просто знаю по собі. Я виросла в, ну, скажімо, народилась в Радянському Союзі, і якраз в підлітковому, ну, трохи старшому, вже такому в юнацькому віці, так, відбувся оцей перехід. І я була проти розвалу Радянського Союзу. Я була за те, щоб, ну, Україна не була незалежна, розумієте? Ну, я хотіла, щоб був Радянський Союз, що це величезна держава, що це прекрасна держава, а ось українські, ну, скажімо так, можновладці, так, партійні там керівники, вони не хочуть підкорятися нікому, вони самі хочуть красти все, щоб на них не було управи. Ну, так я думала, розумієте? Може, дещо в цьому було правда. Я не розуміла, чому не може, ну, чому ми маємо обов'язково позбутися Радянського Союзу. Розумієте? Чому? Бо в мене не було такої книжки.